Доброго дня.
Цікаво, хочу запитати.
А за що вас зупинили? Можете пояснити?
Проверка документов.
Нема такої причини.
Автомобіль пошкоджений. Перевіряємо на причетність до по статті тридцять п'ять.
Так. А яка це причина зупинки в тридцять п'ятій статті? А де пошкодження? Яка це?
Давай далі.
Давайте.
А що ви не бачите, вон з тої сторони.
Де? Давайте.
Осколки. Осколки?
Так. І це що, є, є таке суттєве правопорушення, яке?
Може, що за... А ніхто не сказав, що це
Це не правопорушення. Ми
Ну.
правопорушення. Зараз по планшету перевірю.
перевіримо і все, він поїде.
Ні, почекайте. А, а з якою цілею ви превентивний захід, е, захід приміняєте? Ви пояснили водію? Ну, осколками це щось, ну, незрозуміло. Чого ви пер- А що у вас, що у вас документи в руках роблять?
Я ж не знаю, осколками чи не осколками. А людина сама.
Водій, підійдіть, заберіть свої документи. Я вам допоможу. Віддайте, будь ласка, посвідчення.
Щас, щас, хай підійде.
Ні-ні-ні, він вам пред'явить. Ви віддайте, поверніть до водію.
Ну, послухайте, людина сама надала.
Вона хоче забрати. Заберіть, заберіть документи. Ви не маєте, не зобов'язані передавати.
Це ви це.